Доброго дня! Вітаю на уроці узагальнення та систематизації знань по темах явища інерції, інертність та маса тіла, густина речовини, імпульс тіла та реактивний рух. Готуємось до контрольного оцінювання. І так, завдання перше. У скільки разів густина оргскла більша за густину корку? Ми зараз бачимо, що одна густина подана в грамах на сантиметр кубічний, а інша в кілограмах на метр кубічний. Для того, щоб їх порівняти, тобто поділити одне на інше, нам потрібно перевести в ті ж самі одиниці. Ну, давайте переведемо до одиниць Сі. Тобто грами на сантиметр кубічний переведемо в кілограми на метр кубічний. Ви маєте пам'ятати, що для цього нам потрібно помножити на 1000. Тобто 1,2 множимо на 1000, і в нас виходить 1200 кг на метр кубічний. Тоді ми вже можемо 1200 поділити на 240, і ми бачимо, що відрізняються вони в 5 разів. Тобто правильна відповідь – відповідь Б. Задача 2. Чим характеризується імпульс тіла? Для відповіді нам треба пригадати, що імпульс тіла – це векторна фізична величина. А будь-яка векторна фізична величина, вона характеризується не лише значенням, але й напрямком. Правильна відповідь В. Завдання 3. Яку систему тіл можна вважати незамкненою? І варіанти відповідей. А. Це локомотив і вагон, що рухаються назустріч для зчеплення. Якщо знехтувати тертям об колію, то локомотив і вагон можна вважати замкненою системою, тому ця відповідь не підходить. Далі. Б. Дівчинка і батько на льоду під час відштовхування один від одного, при умові, що дівчинка на ковзанах, а батько у звичайному взутті. А ось в даному випадку це і буде випадок незамкненої системи тіл, адже тертя між звичайним взуттям і льодом доволі велике, тому лід починає суттєво взаємодіяти разом з дівчинкою та батьком. Отже, нам відповідь підходить саме ця. Якби батько був теж на ковзанах, тоді тертям можна було знехтувати, і це була би замкнена система між дівчинкою та батьком. Відповідь Б правильна. А давайте перевіримо інші варіанти. Відповідь В. Дві більярдні кулі під час гри. Це замкнена система, адже тертям об більярдний стіл тут можна, в принципі, знехтувати. І Г. Оболонка і паливо космічної ракети – це точно замкнена система. Тобто правильна відповідь лише Б.
Завдання 4. Яка з формул записана правильно? Формула А. Ро дорівнює В на М. На перший погляд здається, що це формула густини. Але формула густини насправді не така, ми ж пам'ятаємо. Правильна формула – це ро дорівнює М на В, тобто масу ділити на об'єм, а не навпаки. А – це неправильна формула. Далі Б. Ми бачимо, що для того, щоб знайти імпульс, нам треба добуток маси та швидкості поділити на добуток маси та швидкості. А добуток маси та швидкості – це ж і є імпульс. Тобто в нас виходить, що треба імпульс ділити на імпульс. А отже, в нас не може вийти імпульс. У нас буде безрозмірна фізична величина. Тобто ця формула, вона повна нісенітниця і нам не підходить. Далі В. P дорівнює M на V зі знаками вектора. Це дійсно формула імпульсу. Як вже сказав, імпульс дорівнює добутку маси на швидкість. І імпульс та швидкість – це векторні фізичні величини. Відповідь В є вірна, але давайте перевіримо, можливо, і Г теж є вірною відповіддю. Ми бачимо, що формула Г нагадує закон збереження імпульсу. Але тут є дві неточності. Нам потрібно поміняти знаки мінус на плюс, щоб вона була справедливою. Зараз це невірний запис. Завдання 5. Знайдіть об'єм води в акваріумі з рідкісними кольоровими рибками, якщо його наповнили морською водою густиною 1030 кг на метр кубічний. Маса води складає 16,48 кг. Це вже задача. І для того, щоб її розв'язати, для початку треба записати коротку умову. Густина РО дорівнює 1030 кг на метр кубічний, а маса М 16,48 кг. Усе в одиницях Сі переводити не будемо. В невідоме. Об'єм знайти. Як? Ми вже знаємо, для визначення об'єму нам потрібно масу ділити на густину. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що в нас скорочуються кілограми, лишаються метри кубічні, тобто все вірно. Можна підставляти значення. І в нас дорівнює 0,16 метрів кубічних. Саме такий об'єм води в акваріумі. Задача розв'язана. Як бачимо, все дуже просто. Задача 6. Катер пливе на захід зі швидкістю 54 км за годину. Куди спрямований імпульс катера і чому він дорівнює, якщо маса катера рівна 750 кг?
Знову ж розпочинаємо з короткої умови. Дано двокрапка В дорівнює 54 км за годину. Нам обов'язково треба переводити в метри за секунду. 1 км – це 1000 метрів, 1 година – це 3600 секунд. Тобто нам треба помножити на 1000 та поділити на 3600. І в нас виходить 15 метрів за секунду. Хоча, як я вже говорив колись, ми можемо просто 54 поділити на 3,6. Якщо цю цифру запам'ятати, можна ще швидше переводити одні одиниці в інші. Далі записуємо масу М дорівнює 750 кг. Невідомий імпульс P. Можна, звичайно, доповнити це малюнком, хоча в даному випадку це не обов'язково. Нас запитується, крім того, який імпульс, водночас і напрям цього імпульсу. Ми знаємо, що імпульс завжди сходиться із вектором швидкості. Тобто, куди направлена швидкість, куди рухається човен, катер, туди буде направлений цей імпульс. Тобто, з цим завданням все просто. А тепер шукаємо цей імпульс. P дорівнює M на V. Ми сьогодні вже за це говорили. Перевіривши одиниці, ми бачимо, у нас виходять кілограм метр за секунду, все вірно. Можна підставляти значення. Імпульс катера становить 11 250 кг метр за секунду. Записуємо відповідь, не забуваючи вказати, куди напрямлений його вектор. Задача 7. Для проведення фізичного дослідження з льодом Дмитро заморозив у морозильній камері воду у тонкостінному лотку розміром 5 на 10 та на 12 см. Вважаючи, що такі самі розміри має лід, знайдіть масу льоду, якщо густина дорівнює 900 кг на метр кубічний. Розпочинаємо з короткої умови. Одразу в ній ми можемо записати об'єм. Об'єм, в даному випадку це у нас прямокутний паралелепіпед, дорівнює добутку ширини на довжину та на висоту. Тобто нам потрібно 5 см помножити на 10 см та помножити на 12 см. У нас виходить 600 см кубічних. Далі. Можна, звичайно, ці сантиметри кубічні перевести в метри кубічні. А можна густину перевести в грами на сантиметри кубічні. Давайте, мабуть, переведемо краще густину. З цим ви більш знайомі і вам буде простіше це робити. Тобто об'єм лишаємо в сантиметрах кубічних, а густину записуємо спочатку 900 кг на метр кубічний, а далі, помноживши на 1 тисячну, ми можемо перевести її в грами на сантиметр кубічний. І в нас виходить 0,9. Маса невідома. Як знайти масу через густину та об'єм? Звичайно, їх перемножити.
Перевіривши одиниці, бачимо, у нас виходять грами. Підставляємо значення. 0,9 на 600 буде 540 грам. Записуємо відповідь, задача розв'язана. Бачимо, що задачі доволі таки простенькі. І набрати високий бал в контрольному оцінюванні буде доволі просто, якщо ви дійсно розумієте, як ці задачі виконувати, які ми щойно зробили. Складність може виникнути лише при розв'язуванні задач на закон збереження імпульсу. Там формули доволі великі, складні. Ось давайте восьму задачу останню розв'яжемо саме на цей закон. Прочитаємо умову. Два візки масами 10 і 20 кг рухаються назустріч один одному по прямій. Швидкість першого візка 5 метрів за секунду, другого 3 метри за секунду. Візки зіштовхнулися і роз'їхалися в протилежні сторони. Знайдіть швидкість другого візка, якщо перший візок після зіткнення рухався в протилежну сторону зі швидкістю 2 метри за секунду. Головне все вірно позначити і не запутатися в індексах. Давайте перше тіло позначимо індексом 1, а друге індексом 2. М1 це 10 кг, М2 20 кг, В01 початкова швидкість першого візка 5 метрів за секунду, а В02 початкова швидкість другого візка 3 метри за секунду. Далі вони роз'їхалися, і ми знаємо, що перший візок отримав швидкість 2 метри за секунду, а другий невідомо. Цю швидкість нам і потрібно знайти. Для початку нам треба обов'язково побудувати малюнок, де вказати ситуації до взаємодії та після взаємодії, та побудувати вісь ОХ. І тоді, позначивши усі швидкості, ми маємо записати закон збереження імпульсу, враховуючи напрямки руху тіл. Тобто всі швидкості, які сходяться з віссю ОХ, матимуть знак плюс, а всі швидкості, які мають протилежний напрямок, матимуть знак мінус. Ми бачимо, як це записав я. Тепер, якщо нам треба знайти швидкість V2, ми добуток М2 на V2 поміщаємо з одного боку від дорівнює, а з іншого всі решта змінні. Я, наприклад, лишив справа М2 на V2, а наліво переніс мінус М1 на V1. Зрозуміло, що воно поміняло знак, коли перейшло через дорівнює. І ось, як нам тепер знайти V2? Щоб знайти V2, нам треба усю цю частину поділити на масу М2. Це ж робота з пропорціями.
Давайте перевіримо одиниці. В чисельнику в нас виходить після додавання віднімання кілограм метр на секунду, а в знаменнику кілограми. Вже видно, що кілограми скоротяться і лишаться лише метр за секунду. Можна підставляти значення. Коли виконати всі арифметичні дії, у нас виходить 0,5 метрів за секунду. Саме така швидкість другого тіла після взаємодії. Задача розв'язана, і насправді навіть вона не така важка. Головне правильно записати умову і правильно побудувати малюнок. А далі записати правильно закон збереження імпульсу і виконати правильно арифметичні перетворення. Наш урок на цьому завершений. Домашнє завдання: повторюємо усі параграфи з 15 по 21 включно та виконуємо завдання для самоперевірки до тем явища інерції, інертність та маса тіла, густина речовини та імпульс тіла та реактивний рух. Це об'єднання двох тем, тобто першої частини та другої частини із розділу 3 «Взаємодія тіл, сили природи». І готуємось до тематичного оцінювання, до контролю успішності. Бажаю успіху і чекаю на наступному уроці, де ми будемо говорити, що таке сила.